Доброго дня.
Добрий.
Військово-обліковий документ маєте?
Це які?
Е, Будь-яке посвідчення, військовий квиток.
А як вони, як вони виглядають?
Що що?
Як вони виглядають?
Ну, я вам конкретно не покажу цей документ відповідного зразка і затверджений законодавством з підписами і з печатками відповідного органу.
Але як він виглядає, хоч я скажу, чи є такий.
Що що?
Можете показати, як він виглядає?
Е, да, питань нема.
Я хоч побачу, як він виглядає. Ні, у вас він є.
Да.
Покажіть.
Ось заходите в резерв плюс, відкриваєте, показуєте, не маєте.
У мене нема резерва. Ну, покажіть.
Що вам показати? Мій, мій, мої документи.
Своє облік. Так.
Да, питань немає.
Панасюк Дмитро Миколайович, старший дільничий офіцер поліції Національної поліції Хмельницької області. Так.
Ознайомились, так? Є військово-обліковий документ.
Нема.
Є документ, що посвідчує особу.
Нема.
Немає. Зійдьте на, зійдьте на бік.
Да. Для чого?
Зійдьте на бік.
Не їхав в сторону чогось.